Так, сьогодні граємо в BedWars. Всім привіт! З вами знову я, Максим Плей. Сьогодні граємо в BedWars другий раз уже. Е, так. Сервер Hype M C. Якщо ви граєте на ті-лаунчері, то він у вас встроєний, по ідеї, буде. Так, так, так. Давайте. А. Я оце на монтажі от сижу, озвучую, і мені так смішно. Так. Ну. Та-та-та-та-та-та-та. Давайте. Останній. Останній кусок золота. Ура! Так, платформа, платформа, платформа. О. Так. Отак. Все. Тепер. Ні. Ні, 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 так не буде добре. А... Ой, отак. Ось, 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 ось. Так, застраю, строю, строю, строю. Е, ой, <laughs> не то. Та господи, не то! Так. Е, давайте, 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 давайте. Скоріше, скоріше. Строю, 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 строю. Та боже мій. Так, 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 так. Все. Е, так, що мені далі треба купляти? А, точно. Е, вот. Шесть. Та, ага. Значить, значить. М-м-м-м. Піш, пішли. На голубих. Він вже тут строївся. Мій тімейт. Так. Опа, опа. Я передумав. Я передумав. Я передумав. Нет! Фух. Так просрав зараз. Я так обісрав. Просто не представляєте. Так, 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 так. Пішли, пішли, пішли. Е, що купити? А, о! Так, все, заряд вогню. Так, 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 так. Вот так. А, нет, не так! О, фух. Ем, так, ніхто мене не спалив. Я сейчас строюсь до голубих. А я ідіот, у них ліжка не було. Уже я йшов, щоб їм ліжко сломати. Я ідіот трохи. Ай. Я надіюсь, хоча б сьогодні ми виграємо.
Ой, як я задумався це озвучувати. Ха. Так, ладно. А, туда нам надо. Ну, да, через зад постро... Ладно, не буду ламати. Все рівно. Зараз ззаді зайду і там хтось покинув ігру. Так, ладно. Строїмося. Ой, та не то. Де? А, так я вже вверх можу строїти. <laughs> Ладно, ще трошки построюся, так от, щоб не упиратись нікуди. Ну, е, от все. Думаю, що можна строїтись, да. Так. А, ага. Ага. Що, в принципі. Мене, по ідеї, не мають бачити, там один лишився. Ну, значить, зараз ось так, акуратно. Ой, так, на всякий случай. Всякий випадок. Ой, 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 щас буде, щас буде, щас буде. Ми вже майже цей. Так, зараз по голубі. Голубий, точніше. А, так йому вже. Я вас зрозумів. Де? Це вже. Да. <laughs> Так. А... Ой-ой-ой, не треба, не треба, не треба. Я не хочу умер... помирати. <laughs> Ем... Ой, хто там? Та вроді нікого. Чи. Ем... Він там, він там, він там. А до речі, нагадую, ми сьогодні маємо виграти без броні. Ой, єма! Він мене побачив! Чи, в... Чи вона це Алінка? А, єма, єма, єма. Опа. Так, зразу меч. Це вовни багато, та й фаєрбол та платформи. Скільки можемо? Три. Ну, взагалі можемо могли чотири, но, але. О, так все. Тут уже з п'ятої, шостої хвилини вже починається епік, бо тут уже один на один. Так, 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 Та-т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 а! Фух. Та-та-та. Е, ну. Так. Ага. Так. Е, я знову упав. <laughs> Да. Я. <laughs> Е, так. <laughs> Так. Вроде добре. Нафиг ты эти спасалки используешь? Да. <laughs> Щоб не просрати свій фаєрбол, свій меч і вс- весь лут. Якщо ліж, ліжок, якщо лі, ліжко є, то нафіг вони потрібні. Та я знав, та я цей. Я знаю, але щоб не просрати всі свої реси впусту, я їх цей користуюсь. Хоча б якийсь цей помінення було. Так, так. А, це алмази, господи! Ай, господи, господи. Одинадцять. І- Біжу на базу. Біжу на базу, Максим, біжу на базу. А, єма! Хто? Де? Зрозуміло. Вбиваєм! Так, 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 закупаю, закупаю. Е, спасалки. О, красава, застрою, застрою. Там вони вже в бездну падають від скуки, напевно, да? <laughs> Ну, розумію, розумію. М. М. М, Так. Нет! Фу, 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 фу. Ну, далеко підніматися, ладно. Якщо наверх не дивитись, то і не так уж і далеко. Зрозуміло? <laughs> Так. Давайте, давайте, строим, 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 строим!
Строим! Так, о, вже близько. Чуть так. А. Зрозуміло. І уверх. Мимо. Так. Хайп М С, да-да-да. Та-та-та, та поля. Ой-ё. Добре, що я побачив. А то я би упав зараз. Так, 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 так. Так. Опа, я придумав. <laughs> Я щас туди закуплюсь. Я щас туди закупаю цей. Ні, броню мені не можна купляти. Е, що? Я би купив броню ще давним-давно. Платформи. П'ять платформ. Закупив. П'ять платформ. Бо я подумав так, знаєте. <laughs> Нет! Платформа! Фух. <laughs> Ну, то так би було жалко, тільки закупив і сразу просрав. <laughs> Так, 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 ага, так. А! Більше. Опа! Мінус ліжко бірюзових, мінус ліжко цианових, так сказати. Циян. Циган. Так, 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 так. Пігнали, пігнали, пігнали. Сейчас до них піду. Через це. Ви мене достали, я йду назад, я йду назад. Навіть, навіть не смійте мене вбивати, я з алмазами. Навіть не смійте мене трогати, скотиняки. Ай! Господи, больно, больно, больно. А тут якщо. А, ні, це для цієї карти, це для цього буде прокачка, походу, як я закуплю зараз. Um... Ну, так, ладно. Телепорт на базу купляю. Ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Зараз, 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 зараз. Всім пока, я на базу. Е. О, нарешті. Так, мечі по регенера... регенерації та давайте сліпота. Ось. Так, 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 так. Де він? Де вони? А! Зрозуміло, я зараз теж луки куплю. Лук куплю, точніше. Ай, господи мій. Господи боже мій, господи боже мій. Так, лук є, тепер стріли. Цибуля. Е, де, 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 де? Де вони? Не там. А де вони? Опа, мінус один. Слокт. Слокт упав в бездну. Фінал. Де він, де він, де він? Де цей чел, де цей чел?
Де він, як його? Я забув. Бузмаков. О, Бузмаков. Іди сюди, Бузмаков. Бузмаков, Бузмаков. А-а-а! Був у мене телепорт на базу. Ай-яй-яй-яй. Е, так, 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 так. Давайте, давайте, уверх, уверх, уверх. Так, так. Так. А, єма, не треба, не треба, я вас прошу. Не треба, не треба, ну будь ласка. Не треба, будь ласка. Не треба, не треба. Я акуратно построюсь собі там, да. Опа. Добрий день, я вас бачив. Я би міг зараз, якби б я знав, де він, і міг би пробивати через стіну, то я б у нього попав. Але я не можу не, про... не то робити, не то. <laughs> Господи, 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 господи. Зелена вовна, зелена вовна. Так, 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 так. Опа, так, так, так. Так, так, так. Єма, я чуть не впав. От мені повезло, то що я вмію так строїтись. Так, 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 так. А, так. Опа, ізумруди. П'ять, п'ять, п'ять штук, п'ять штук, п'ять штук. Построїмось. Зараз, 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 зараз. Понятно? Моя удача просто перерівнює лінію. Інтересно, у нас ліжко вообще зламають. То максимум, якщо автоматично всі ліжка поламаються. Е, перлина Енду. Так, тепер, тепер. Де він, де він, де він? Е, я хотів би до нього запалити то, але. Господи. Але де він, я не знаю просто. Опа, він на базі. Ідемо. Ура! Ні, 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 ні. Убий! Убий його! Бро, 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 убий, убий, убий. Ми все ще є, у нас ліжко все ще є. Якщо він навіть упаде, то йому буде все рівно. Ой-ой-ой-ой. Що тут големи роблять? Не треба! Не треба, не треба! Ай, що це? Що це за гімно?
Що це таке? Големи, големи, я вас зараз. Я вас зараз за големи. О, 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 план. <laughs> І зараз у мене якраз таки я тут і підхилюсь, і зацейкаю голем. Нафіга. Бам, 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 бам. Він там упав? А він, походу, засейвився. Ні, не треба! Не треба! Я передумав! Я передумав! Я. Давай! Нет! Нет! Не, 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 нет! Нет! Ну нет! Давай, давай. Будь ласка, будь ласка, вбий його! Скинь його якось. Фу, красава! Прогибатор красава! Ладно, всім пока.